Привіт усім! І сьогодні я для вас знімаю 25 відео про трансферні новини літа. Починаємо. Гравець Південної Кореї Кім Мін Дже може вже в найближчі часи стати гравцем Мюнхенської Баварії. Він дав згоду на трансфер і вже обговорює із мюнхенцями свій контракт. Наполі теж продає захисника за 60 мільйонів. Ось несподіванка, Рубен Невеш може перейти в Аль-Хіляль за 47 мільйонів фунтів. Вже трансфер вже согласовано. Обидві сторони погодилися на цей трансфер. Повідомляло, що Невешем цікавиться Барселона. Подивимося, що з цього вийде. Ще один гравець, який може поїхати до Саудовської Аравії, Аль-Ахлі, хоче придбати голкіпера лондонського Челсі Едуарда Менді і пропонує сенегальському воротарю 3 роки контракту. Саудити дуже пильно працюють на трансферному ринку. Вільям Карвальо може теж переїхати до Саудовської Аравії в команду Кріштіану Рональдо, свого одноклубника по збірній Португалії. Аль-Насер пропонує контракт Вільяму Карвальо, і трансфер вже теж може відбутися в найближчі дні. А ось Кай Хаверц вже майже в Арсеналі, і до трансфера залишилось декілька малесеньких деталей. Він вже погодив контракт з Арсеналом, а Арсенал погодив трансфер із лондонським Челсі. В найближчі години Кай Хаверц стане гравцем Арсеналу. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Лавіа із Саутгемптона може перейти до лондонського Арсеналу, тому що повідомляється, що Томас Партей може покинути лондонський клуб. У нього є дуже багато пропозицій, що з Саудовської Аравії та й з Європи. Дуже буде цікаво подивитися за Лавію. Кайл Вокер перейде до Мюнхенської Баварії. Саме Томас Тухель убедив англійського правозахисника переїхати до Мюнхену. Подивимося, що з цього вийде, тому що Кайл Вокер вже гравець віковий, потягне ли він Бундеслігу. На цьому я завершу. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться на мій телеграм-канал. Там всі-всі футбольні новини. А на цьому я вам кажу до побачення. Слава Україні! Любіть футбол, і він відповість взаємністю.